Дев'ята та десята серія серіалу «Центральна лікарня» вийде п'ятнадцятого травня на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої п'ятнадцять. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, в дев'ятій серії Микита вирішив похвалитися перед друзями та взяв участь у гонці стрітрейсерів. Як наслідок, розбитий мамин автомобіль. Можна тільки здогадуватися, що мати з ним зробить, коли дізнається. Тому Микита вирішив приховати сліди свого злочину. До лікарні потрапляє дівчинка з голкою у нозі, цей випадок виявляється складнішим, ніж здається на перший погляд. Тим часом Маргариті футболіст Олександр вирішує влаштувати романтичне побачення з квітами, вином та піцею прямо у лікарні. А от в десятій серії Маргарита Сергіївна проведе ніч у палаті футболіста Олександра. Це побачить санітарка. Маргарита вирішує познайомити Олександра зі своєю донькою та приводить її до лікарні. Зрештою, дочка знайомиться із Рустамом. Стає відомо, що коханка Максима, Аліса, вагітна і має проблеми зі здоров'ям, що може нашкодити дитині. А до лікарні потрапляє дівчинка із нирковою недостатністю. При пошуку донора нирки виходить дуже заплутана історія, яка багато змінює. А Максим Карлович вирішив піти з лікарні та поклав заяву про звільнення на стіл головного лікаря. Що ж, ці серії будуть дуже насиченими на цікаві події, але не забувайте, що ми ще тільки на початку цієї історії, тому саме цікаве ще попереду. Що ж, пишіть в коментарі, що ви хочете побачити в наступних серіях, ставте подобайку і до зустрічі!